Очікували щось подібного, е, тому що ми зараз е, займаємося е, питаннями е, покращення якості повітря. Е, І е, ці питання виходять в конфліктну таку о, частину. Перше, є, наприклад, у нас формальдегід і фенол.
А з ким?
Гідрометцентр повідомляє, що фер- формальдегід і фенол, е, вони перевищують, вони вбивають людей. На основі цього е, в місті почала створюватися програма поетапного зниження викидів.
Угу.
Згідно цієї програми поетапного зниження викидів, закон каже, що е, мають е, згідно розробити таку програму, щоб через сім років оцих формальдегіду, фенолу і інших шкідливих речовин, які показують гідрометцентр, що вони перевищують, щоб їх не було.
Хорошо, ну так.
Так? Е, Для то, е, зараз розробляється ця програма і не включають формальдегід і заходи по знищенню, по зниженню викидів формальдегіду і е, фенолу. Чому? Тому що е, ну, незрозуміло, звідки він береться, там є якісь свої е, обґрунтування. А ми, згідно, з- дивимося, згідно закону, вимагаємо, щоб вони були зроблені.
Так, а ми до чого? До ваших проєктів?
Е, Я маю на увазі, що на сьогоднішній день, якщо е, зараз громада об'єднується, і я один із лідерів цього руху, так? І якщо ми доб'ємося того, що е, приймуть якісну програму, то це буде означати, що е, прийдеться витрачати, ну, сотні мільйонів гривень для того, щоб змінити технологію.
Ну. Так це правильно все, ну, ніхто ж не проти.
Правильно, да, да.
Підтримуємо.
Але, але вини- виникає питання, що зараз у нас починається спротив досить такий великий.
Я, я от чесно, вибачте, переб'ю, я перший раз чую, що ви там екоактивіст, і
Е, Неважно, неважно. М- По моїм, по, на мій, на мій погляд, то, що в мене є інформація, так, е, що є е, заказ, щоб це підприємство перестало працювати, щоб не кормило пана активіста, так, тому що він живе за, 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 за рахунок нього. Да? Ви можете взагалі не знати чому, так?
вам, я, дивіться, я вам зразу відповідаю, заказу ніякого немає. І такого о, виразу у нас <laughs> також немає, немає як заказ.
Звісно, немає. Це я кажу, е, як інформація, яка в мене є. Так? Тому я зразу, коли виникають поруш... якісь е, звинувачення в порушенні, я стараюсь працювати так, щоб ніякого порушення не було. І якщо воно виникає, в мене зразу виникає е, питання, де ми тут же його виправимо.
Угу.
Я зразу вчора звернувся, де, яке порушення, мені відмовили. Вчора мені відмовили в порушенні. Я подзвонив на гарячу лінію пану Павлу, і пан Павло сказав, нічого тобі не можу сказати, я там людина маленька, ну, вибачаюсь, я позвонив, да, я позвонив сказати, що в мене є, що в мене є оця проблема, що в документах не написано, які самі документи, написано від і до.
Так, це наш співробітник, так, я, я зрозумів.
Я перевірив.
Ні, це стандартна форма, там м, Е, по-другому ніяк не напишеш.
Ну, але ж якщо підприємство зупинено, якщо навіть в стандартній формі немає, то мають зразу підпри... надати підприємству інформацію, яка достеменно показує, в чому порушення. І мені його не надали вже другий день. Який я можу висновок робити? Я роблю висновок, наїхали.
Ні, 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 ні.
<laughs> Ну,
Другий день підприємство не працює.
Ви дивіться, ви, ви зробили офіційний запит на надання публічної інформації.
так.
Е, запросили ви протокол засідання робочої зустрічі. Ми вам все це надаємо.
Так, звісно.
Е, там буде визначено, які стали причини, там, ну, там все буде в протоколі.
Ну, почекайте, це буде вже через якийсь час, який передбачено.
Який час? Ні, ні, ні.
Ну, п'ять днів
Е,
А,
термін, да, п'ять
Публічне
конечно, конечно,
днів
це п'ять
да.
термін, да.
календарних днів, це вам понеділок, вівторок ви вже отримаєте відповідь.
Да, да. Але кожен з цих днів я не працюю. Я не маю можливості доказати, показати, що ви помилилися, якщо ви, якщо ви помилилися. Ми ж, ми ж всі люди, кожен може помилитися, так?
Мгм.
Я перевірив вчора всю
Кожен, да,
Що це помилка, а не намі- намірені дії якісь.
свою інформацію. Я, я подивився всю інформацію вчора, я побачив, що немає нічого подібного, щоб таке, щоб ми отримали продукцію більше, вірніше менше, ніж продали. Немає такого. Може, щось отримали більше, тому що воно на складі лежить, так? Це може бути. Немає такого. Тому в мене виникло питання. Звідки?
Добре, так.
Давайте.
Можна починати.
<laughs> Вибачте, що я багато говорю.
Дякую, да. <clears throat> Та нічого, да, я роз...
Да, я, я ж волнуюсь.
да, все розумію, ем- емоції ваші, да, ну, в общем, там нуль п'ятого нуль шостого, <clears throat> та ви все одно записуєте, що там, да, да.
Так, ага. Що ви кажете? <laughs>
нуль п'ятого, нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року <clears throat> комісії Головного управління Д П С Запорізької області, до повноваження якої <clears throat> віднесено прийняття рішення щодо реєстрації податкової накладної розрахунку коригування або відмову такої реєстрації, врахування, неврахування та таблиці до даних платника податку, а також прийняття рішення щодо відповідності, невідповідності платника податку, прийнято рішення щодо відповідності платника податку П П Метіз дев'яносто чотири <clears throat> та рішення щодо відповідності критеріям ризиковості. Тобто це було вчора на комісії.
От документ це в мене є.
В, в електронному форматі вам надіслано даний документ.
Такий.
Такий. п'яте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу. Угу.
В даному <clears throat> документі, це додаток чотири до постанови одинадцять шістдесят п'ять, прописано о том причина внесення <clears throat> ризиковості. Це пункт четвертий наказу сімнадцятого <clears throat> наказу Державної податкової служби України.
Угу.
Четверте, не восьме?
Восьмий – це пункт постанови, але да, це по пункту вісім.
Пункт постанови.
От, от пункт вісім у вас.
Ну, пункт четвертий.
Ні, ну, от пункт вісім критерій ризиковості, і це податкова інформація.
Угу. Угу.
Вот пункт, пункт четвертий у вас, у вас указано, ну, чим на наказу.
Це код четвертий ви мали на увазі, так?
А?
Код четвертий.
Код, да.
Код, код податкової інформації, код, да, код четвертий, да.
Код, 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 код податкової інформації четвертий, так? Не пункт, а код. Добре, ага, дякую.
Постачання товарів, відмінних від придбаних, від придбаних за відсутністю умов та або матеріальних ресурсів для виробництва даних товарів. В общем, основа була така, тому, тому що ви продаєте на митній території України товар Ягоза з кодом ТУ вашим власним. Ну, власне, не, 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 не власне, але там стоїть код вашого підприємства. Даний товар не придбається у вас на митній території України, а також у вас, згідно вашої поданої звітності в подат-, податкову двадцять О П П, є тільки два склади. Також на, згідно <clears throat> податкових на-, на-, накладних, які реєструють ваші контрагенти, вони вам не постачають енергоресурси, відповідно до яких ви можете самостійно вироб-, виробляти даний продукт.
Почекайте, я ж його не виробляю. Я ж торгова компанія.
О.
Я ж за що, за що купив, за то продав все.
Скажіть, а, а є, а є нормативний документ, який
По очереди можна?
Да, да.
забороняє викр-,
Да.
Угу.
По очереди можна, да.
ви-, ви-, е,
Хорошо, да, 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 давайте. Угу.
Да, ми ж прийшли спілкуватися, да.
виро-, вироблення е, продукції по Т У?
Дай, дай, дай до кінця, дай до кінця сказати.
Да.
Угу.
Тобто, два пункти. Перше, у вас на...
Угу.
немає придбання на, на митній території України даного товару з цим, з цим кодом. Друге питання, ви самі його, згідно тих наявної інформації, яку ви под-, ви подаєте та подаєте ваші кон-, контрагенти, у вас немає ресурсів для його вироблення. Це стало підставою для прийняття рішення щодо відповідності платника податку критеріям ризиковості.
Ну, давайте так, подивимося.
Все, я зак-, я закінчив.
Ага.
Да, добре, да.
Я тепер зрозумів. У нас є е, єгоза. Ви підтверджуєте, що ви знаєте, що ми її купуємо за бугром, за кордоном, правильно? В Китаї.
Ну, можливо, да.
Ми, да, ми її, ми її поставляємо в Україну.
Наша база не...
В Україні ми її продаємо під тим же кодом, який отримаємо.
Ну, код продукції сімдесят три тринадцять, там, да.
Да, тобто ми код не міняємо.
Да.
Яка єгоза була, така вона і є. Що ми купили, то ми і продали. Єдине, що в нас є, це ця єгоза, вона відповідає е, технічним характеристикам, які розроблені в Україні, які є нашою власністю. Тому ми пишемо, раз ми перевірили її, що я прийшов, подивився, заміряв, я получаю за це зарплату. Е, все нормально, я пишу е, ТУ, що в мене вона відповідає моєму ТУ.
Все. Тобто я нічого не роблю абсолютно, я не, пере, не переношу, я орендую склад, в мене є е, е, склад, е, за оренду в мене беруть гроші. В оренду все входить, і електрика, і все там, що там, освітлення.
Да, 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 да.
Але в мене немає ніякого обладнання і не може бути, тому що я не виробник. Я її імпортую. А тепер виходить питання таке. Ми з вами працюємо вже сто років. Наше податкове навантаження, воно більше, ніж е, е, є в цьому, в е, середньому по галузі. Так? Ми з вами бували випадки, коли телефонують, дайте нам П Д В додатково, дайте що. Ми, ми, ми співпрацюємо як нормальні люди, так? Ми завжди будь-які питання, які до нас є, ми завжди допомагаємо, за виключенням того, коли є якісь неправомірні дії, а дайте нам пів шкафа документів, тоді ми кажемо, обґрунтуйте, будь ласка. <laughs> Так, таке може бути, да? Все, немає, в нас нормальна співпраця. І вдруг виникає питання якесь, яке викликає питання, а чому там стоїть от Т У? Це внутрішні справи підприємства. Є судові рішення, що підприємство з, з маркетинговими якимись е, е, цілями, воно, воно може робити своїм товаром, е, називати його як хоче. І от ми взяли, додали Т У, тому що воно відповідає цьому Т У. Ми спеціально, коли замовляємо, ми кажемо, дайте нам, будь ласка, то-то, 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 то-то. Але в Китаї це Т У не діє, воно діє тільки в Україні. Тому вони не можуть писати в Китаї, що це воно є, ну, відповідає нашому Т У, коли воно в Китаї виробляється.
Ну, напевно, сьогодні ви його не побачите. Побачите в понеділок.
І от ми отримуємо, ми провіряємо, дивимося, Т У відповідає, все нормально. Ми його зразу перейменовуємо, є документи всі на перейменування.
Ми не перейменовуємо.
Ну, не перейменовуємо, додаємо, додаємо якісь там, правильно, як це буде?
Це не є, пе- це не є, це е, додаємо характеристики цього товару. Це не є.
Да.
То- Тобто Микола Мар'янович зараз е, оговорився.
Щоб покупцю було зрозуміліше. Так? Тобто ми робимо кращий опис товару. Так? Все. Тобто, які в нас можуть бути порушення? Якщо ви бачите, що є якась ну, проблема, то якщо заказу немає, трубочку піднімається, як в нас завжди було, і нас кажуть, ви знаєте, ви зробили там помилку, ви неправильно прозвітували, це не навіть не в назві. Ми кажемо, хорошо, перевіримо, дійсно, ми щось помилилися, ми там виправили. Так. Це нормальна співпраця. А зараз іде, я побачив десь кома не там написана. Так. Опа, і я давайте зараз їх візьму. А це ж неправильно. В нас же ж, в нас же ж нічого не міняється, в нас цим критеріям ризику ми не відповідаємо, ми не виробники.
Там немає написано навіть.
Ну, в цьому те питання, там, як ви з цим кодами, так розумію, певно, пози-, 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 позиціонуєте себе на ринку як виробник, то що ви ставите своє Т У.
Ну, почекайте, що значить своє Т У? А що, Т У, я не маю права розробити Т У? Це є заборонено десь?
Ви маєте право розробити Т У, але ви не є виробником даної продукції.
Маю право, так? А я зобов'язаний, якщо я розробляю Т У, зобов'язаний його виробляти?
Так, ну, чим, ну, згідно офіційних джерел, ну, чим це, ну, я зараз, ну, мене, мене немає
І згідно якого закону? Ну, перш ніж,
Ви приймали рішення
документів, да.
перш ніж приймати рішення про ТУ, я піднімав закони.
е, да, на, на підставі цього. Це дуже серйозна річ.
Ви позвонили буквально за, за п'ять хвилин, типу, ось прийшов, спустились.
Так.
Що взяв, там, взяв три, три, три там, листочка взяв, спустився, ну, чим, да. Ви не, ви не записувались.
Але ж ви приймали рішення, ви приймали рішення на основі якихось...
Я, я не можу з собою тягати всі документи, які у мене, да, на комісії, да, ну, що.
Ну, да, дуже багато рішень приймається
Ви зупинили діяльність підприємства.
Ви, на, ви написали, ну,
Це дуже серйозна річ.
Ну, ладно, давайте так.
хочете побалакати, ну, чим, да.
Я, я бачу з ваших слів, так, що є звичайне нерозуміння того, а що ця назва означає.
Так.
Тому що там це, це ви кажете, що це ТУ. А я кажу, що це частина назви ТУ і так далі, так? Там же ж не написано, що це...
Я згоден
Да.
Додавання, додавання
з вами, кожен розуміє, ну, чим по-різному,
Звісно,
характеристик, це є
да, ну,
тобто для того, для
характеристики товару,
чим, да.
того, щоб е, щось говорити, треба мати якусь повну інформацію.
якому воно відповідає.
Ви, у вас її немає. Якщо у вас її немає, ви нас запитуєте і починаємо розбиратися. Ви нас відправляєте зразу в ризиковані підприємства.
Це ваша думка, у нас інша. Наші думки можуть відрізнятися, і це нормально, да.
Можуть відрізнятися, можуть відрізнятися.
Ну, що.
Але ж в нас, от, виходить, виробництва то немає. Ви ж тільки що самі сказали, що у вас немає інформації, що у нас виробництво є.
Згідно постанови одинадцять шістдесят п'ять, ви можете <clears throat> або подати документи <clears throat> щодо невідповідності платника податку критеріям ризиковості, або оскаржити наше рішення на вищестоящому рівні Державної податкової служби України. Воно розглядається там сім, сім днів, надається від, відповідь. Це не забере багато часу.
Хто буде платити за простой підприємства? Я пропоную, ми все це зробимо, ми з вами сидимо, розбираємося, так, ми можемо там конфліктувати, а можемо пригадати, що ми дуже хорошо працюємо, співпрацюємо, і можемо зробити так. Ми призупиняємо дію рішення про, цей, про ризикованість, так як ми з вами розібралися, в чому справа.
не передбачено.
Ми вам підготуємо всі документи необхідні для того, щоб ви побачили, що у вас проблеми немає, і продовжуємо працювати. Тому що ми ж, ви ж коли кажете товар, до якого у вас питання є, товар цей називається єгоза. І цей товар, ви ж самі розумієте, куди він йде. І от в мене на складі продукція є, я зараз всім відмовляю, тому що я не можу людей підставляти. Я розумію, що якщо я тільки комусь продам цей товар, то я його, там же ж у вас далі є деякі пунктики, які можуть створити проблеми тим, хто купив, правильно? От ви ж одне, одне підприємство ж заблокували на основі того, що він купляв у нас продукцію. От питання, чому ви його заблокували, а інших не заблокували? Вибіркова якась перевірка цікава виходить, правильно?
От скажіть, будь ласка, кого...
Це ваша думка, да, ну, що, ну, але я не можу з вами розмовляти про, про інше підприємство, тому що ви не являєтесь посадовою особою до даного підприємства.
Ну, хорошо, але ми, ми перш ніж... <laughs> Да. Конечно. Ну, я власник даного підприємства.
І по поводу теж Паши, ну, чим, як він може ідентифікувати особу, з якою розмовляє за, за телефоном? Він, він може вам сказати загальні правила, загальні, там, як подати документи, на, на, надати консультацію, але
Та ні, з Павлом там простіше. З, з Павлом простіше. Я сказав, я хочу прийти подивитися. Ну, мені було відмовлено.
ну, ви, ну, ви, ну, ви прийшли.
І тоді я прийшов сам. Я прийшов сам, але я, е, перш ніж прийшов сам, я змушений був готувати якусь підтримку цьому ділу і так далі, тому що я розумію, що без, без розголосу, без розголосу ці питання не будуть вирішуватися.
Ну, це ваша, це ваша думка, да.
Ну, давайте так, є, є, розумію, що ми по-різному думаємо, так, але давайте так, от ми зараз з вами розмовляємо. Ви бачите якісь е, реальні, що тут перед вами зло-, сидить злочинець, який, е, якого треба закривати підприємство?
Я сказав, що відбувалося на комісії. Тобто це не, не приймається якесь одноосібне рішення.
Угу.
Дані <clears throat> питання були підняті на комісію, і комісія проголосувала щодо прийняття рішення відповідності платника податку критеріям ризиковості.
Угу. Угу.
Також комісія буде приймати рішення щодо подальшої відповідності або невідповідності платника податку критеріям ризиковості. І одноосібно такі рішення ні, ніхто не приймає.
Ну, я розумію, що за колективною відповідальністю можна скрити певні якісь дії, які потім ніхто за них не відповідає, так?
Скажіть, будь ласка, хто був відповідачем на комісії?
Це ваша думка, да, що ви, ви, це, ви, це все, ви це все побачите в, у відповіді на запит на надання публічної інформації.
Доповідачом, доповідачом.
Ви, ви, ви вже його направили.
Дивіться, ми з вами сіли, обсудили, побачили, які проблеми, так?
Так. Угу. Так, да.
З нашої сторони тут немає, ми повністю вам зразу от, підготуємо пакет документів для того, щоб у вас цих питань не виникало, так?
Добре, да.
Ми ніякі не виробники, тут нічого не може бути, але питання друге постає зараз із-за тої помилки, яка виникла, тому що це питання мало б, напевно, підніматися, ну, трошки раніше, нас мали би спитати, слухайте, ви тут порушники, давайте покажіть нам обладнання.
Кроме у нас входящі і исходящі е, всі однакові. Я зараз отримала інформацію. Це не відповідає дійсності.
Да?
Тобто ви зараз сказали нам неправдиву інформацію.
Це було раніше таке.
Це ваша думка особиста, да.
Ну, тоді дайте які, які документи самі.
Входящий, исходящий, хто?
Ну, ми...
Вони сказали, що є ТУ, е, і е, судячи з цього е, рішення, тут написано, тут ми читаємо буквально, що постачання товарів, відмінних від придбаних, відмінних від придбаних.
Е,
Як при...
нас назва одинакова?
А вона у нас одинакова.
Получається, приход, розход одинакові, да?
Тобто і технічні умови, вони, вони я, я, я ще так е, здивувалась, я, я ще так здивувалася, що невже ж е, ми ж замовляємо з технічними умовами окремо, вони нам роблять з цими технічними умовами.
Це було років, років багато назад. А можете сказати, який документ в нас не відповідає?
От ви зараз повідомили, що в нас є проблема, що в нас в назві товару є ТУ, так, а ми не виробники, ми його купляємо, ми не виробники. А тут виходить, що в нас виходить інформація є, що Олена Олександрівна розказує, що в нас ми вже купляємо товар з назвою такою, яка, про яку ви кажете, що є від, від, відрізності, від, від,
Ця характеристика присутня, ця
Ви, ви, ви,
відрізнення.
характеристика вже присутня, бо ми, бо ми замовляємо це.
<clears throat> ви можете звернутися до, до директора, він вам покаже ці свої податкові накладні, які він реєструє своїм підписом, які він відправляє на реєстрацію і
От я ж, я з цією ціллю прийшов.
Добре. А в чому вони відрізняються від е, того, що є е, по придбанню?
які він отримує. Ну, я, я ж вже ска- я вже казав, саме, саме по початку нашої зустрічі. Ну, ви ж записуєте, можете пере, перемотати
Конечно, конечно, конечно.
Так, так, так.
назад, да, ну що.
Тобто в нас виходить, нехай скине нам якусь накладну.
Ну, немає. Ну, вже
Да?
Давайте так, є,
Ладно, хорошо.
на сьогодні. Да.
дивіться, е, якщо в наших е, діях е, ви вбачаєте якісь порушення там або невідповідність законодавства, у вас є право оскаржити наше рішення на вищестоящому, о, у вищестоящому органі, а саме Д П С України, або подати на нас е, до суду. Це ваше право, яке за вами закріплено. Тому е, ми зараз можемо там, щ- там диві- дивитися на цифри, там коди, там, де ми помилились, чи ви помилились.
Угу.
Е, ну, зараз ми нічого не вирішимо однозначно. Е, тому е, давай, давай далі будемо, у нас є порядки, і або ви е, заперечення нам на розб...
Ну, так.
на подаєте нам документи на виведення, або з ризикових, або звертаєтесь до вищестоящого органу.
Ми надамо. Дайте нам, будь ласка, ті документи, які в нас треба подавати, що ми, да, тому
Бо ви нам не можете навіть
Ні,
що,
надати, в чому сутність
чого?
да, дайте нам перелік документів.
цього порушення на ваш погляд.
Ми все вам предоставимо. Е, По-перше, у вас буде відповідь на ваш публічний запит.
Угу.
Е, Він по законодавству надається в п'ять
П'ять днів.
Угу.
робочих календарних днів.
Календарних, так.
Календарних, да. І це буде, вчора він зайшов, в понеділок
Ну, да, понеділок, вівторок, да.
Так, дивіться, ціль, ціль наша яка?
ви вже отримаєте.
Ціль наша така, щоб ми не допустили зниження податкового навантаження на підприємство, зниження поступлення податків в Україну. Значить, якщо ми злочинці, будь ласка, розкажіть нам, де ми злочинці, все, не можна таким працювати. Якщо не злочинці, дайте можливість підприємству працювати. Я від вас почув тільки там, десь в папері щось написано не так. І з-за цього ми перестаємо платити податки, зупиняємо поставки на оборонні об'єкти. Я думаю, що так не можна робити. Якщо виявилася якась помилка, давайте ми з вами розберемося, але підприємство має працювати, має платити податки. Тобто ми з вами тут на одній стороні. Ми хочемо, щоб це підприємство платило податки. Давайте зробимо разом, щоб воно платило податки, А з цим ми розберемося, якщо буде проблема, що ми не можемо, ну тоді ви закриваєте підприємство, тоді воно...
Коли Миколаївич, буду шуткувати, е, зро- зробимо разом, у мене вже, знаєш, якось так викликає.
Та тут не шутки. Це, це ми зробимо разом, це не шутки, це реально ми разом працюємо. Вони нам, вони збирають податки, ми їх заробляємо і віддаємо. Дайте нам можливість заробляти ці податки.
Не.
Дайте, будь ласка.
Порядок оскарження рішення ми вам сказали.
Я не хочу, щоб рішення взагалі оскаржувалося. По-перше, в мене зразу виникає питання, перш ніж оскаржувати рішення, я повинен його прийняти. Рішення має бути законне. Якщо рішення законне, то ми його приймаємо. Зараз ми не знаємо, це рішення законне чи незаконне, тому що в нас навіть немає переліку документів, в які, на які ви посилаєтеся.
Скажіть, будь ласка, а чому одразу не, да- не надається е, саме причина чому?
Тут написано все.
Чому одразу нічого? А що написано?
Є така форма.
Код, код, код У К Т З?
Якщо ви вважаєте, що рішення прийнято всупереч діючому законодавству, ви, ви маєте право його оскаржити.
Ну, нам здається, що в рішенні написано завідомо неправдива інформація. От нам так
Може бути.
Вищестоящий
Якщо ви
здається, так.
орган може
вважаєте, да.
А?
скасувати, тому вищестоящий орган або суд може скасувати його дуже швидко.
Ми пропонуємо не ходити, не судитися. Це, це затрати підприємства, зменшення податків, тому що ми знаємо, скільки коштують суди. Ми, ми плануємо нормально сісти за круглим столом і розібратися. Або злодії нафіг, ідіть, ідіть, ви тут працювати не будете, або навпаки, ви хороші хлопці, ви десь з документами в нас було незрозуміло, ми тепер зрозуміли, ви надали пояснення, все далі продовжуємо працювати. Дайте на цей момент, поки ми будемо готувати документи, можливість підприємству платити податки. Я кажу про це. Ми вам платимо, не вам, а державі платимо податкове навантаження один і вісім, по-моєму, замість нуль вісім по е, сфері торгових підприємств, так? По галузі. Ми добросовісні платники, і таких платників треба підтримувати. Ми якраз про це і просимо зараз. Виникла якась ситуація, можливо, десь ну, є питання, ну не можна закривати підприємство тільки тому, що воно там Т У написано десь. Ви задали питання, зразу розібралися, да, ви бачите, що ми получаємо дійсно ту продукцію, нічого не переробляємо. Ми з вами працюємо вже так довго і так надійно, що я думаю, що у вас не може бути сумніння, що вам тут хтось буде брехати щось.
Хорошо, ми розберемося.
Да.
Так, тоді, які, коли ми зможемо приблизно розібратися з цим, от будемо працювати ми чи не будемо до тих пір, поки документи ми підготуємо. Документи ми підготуємо.
Що в вашому розумінні будемо чи не будемо працювати? Ми ж не...
Дивіться, п'ять днів ви будете мені готувати документ. Ну, трошки менше вже, так? Плюс мені потрібно, я ж не знаю об'єм, який там буде.
А, по, а потім це буде дайте, надайте два шафи документів.
Можливо, там ще велике питання, поки, поки ці документи збереш. Це теж не зразу ми ж розблоковуємо періодично податкові накладні, так? І ми розуміємо. Причому дуже-дуже рідко ми, по-моєму, розблоковуємо.
Ну, у нас немає підстав.
Ми стараємося працювати так, щоб ви нас взагалі не блокували. Да?
І тому я реально, я пам'ятаю, коли щось було таке, да? Я пам'ятаю, що це дуже багато часу займає. І підприємство в цей час не буде працювати. Плюс вам ще десь сім днів треба на прийняття рішення. Це ж пів місяця, а то й до місяця може затягнутися процес, коли підприємство не працює, не платить податки. От я вважаю, що цього, цьому треба запобігти. Навіть в мене ситуація була, коли я підписаний на конкурентів, і одного конкурента е, зараз е, судять, кримінальна справа за те, що він, ну, кажуть, що вкрав величезну купу грошей, п'ятнадцять мільярдів, ой, п'ятнадцять мільйонів, так, за одну тільки зділку. І я бачу, що там похоже, що таке може, можливо і бути, так? Але дивлюся, як, як цей процес проходить. Що люди е, кажуть, забрати в нього телефон, забрати в нього е, цей е, комп'ютер, і прямо в рішенні записано, але ні в якому разі не зупиняти виробництво. Вони мають продовжувати працювати, наповнювати податки. Поки ми не приймемо рішення, що вони дійсно є от злодіями, які вкрали. Поки що є підозра, що вони вкрали п'ятнадцять мільйонів. А в нас підозри навіть немає про крадіжку. У нас просто написано, що якийсь документ там щось неправильно зроблений. І ви самі знаєте, що ми отримуємо за бугра, і що ми в результаті це все продаємо.
І хто, і хто на думку?
І причому досить непогано даємо державі з того податки. От я і прошу зараз, давайте ми приймемо рішення, щоб ми не продовжували щоб ми продовжували працювати і платити податки.
Є определенна процедура. Вона визначена постановою тисяча шістдесят п'ять. Від неї, ну, що ми, ну, не можемо.
А що буде, якщо виявиться, якщо хтось вно- вніс е, інформацію, яка не відповідає дійсності?
Ну, це ви, ви у мене питаєте, да?
Що ви будете робити? Так?
Ну, що, ну, то ви ж, ви ж, ви ж, ви ж юрист, ви ж самі знаєте. Що ви, що мене запитуєте?
Ну, я вас питаю, як у вас це відбувається?
Запитуєте?
Я ж не знаю, як у вас.
М?
Ми живемо в країні, де нічого за це не буває. Правильно?
Не знаю. Це ж ваша, ваша думка.
Ну, <laughs> да, так що, так що давайте я пропоную, ми будемо співпрацювати, а не будемо стояти от один перед одним, як, як якісь вороги.
Ви ж свою думку питаєтесь нам нав'язати, ну, що, ну,
Ви бачите, що от зараз з ваших слів я не бачу, що ми порушники, що ми за цього податків не платимо. Ви прекрасно розумієте з ваших слів, от я бачу, звідки воно прийшло, іначе був би розмова була б друга. Що звідки воно прийшло, куди воно пішло і чому воно так називається. Немає втрати податків. Давайте будемо, дамо можливість платити податки підприємству. Я прошу цього. А зі своєї сторони ми беремо зобов'язання, як тільки ви нам видасте документи, ми вам повністю підготуємо, хоч і неприємно готувати ці документи, підготуємо документи для того, щоб у вас не було ніяких сумнівів, що тут працює підприємство, яке щось непорядки має.
ми не можемо вам це обіцяти, тому що я ж казав, що є определенна п- процедура, ну, в общем, да, входу в <clears throat> прийняття рішення щодо невідповідності платника податку критеріям ризиковості. І воно, ну, це таке не передбачено законодавством.
Можливо, призупиніть рішення. Ну, але ж рішення відмінити от на сьогоднішній день, я не знаю, я не бачу ніяких обґрунтувань. То, що ви кажете, воно каже, що це не обґрунтовано.
От з ваших слів суджу.
Ну, ну, ну це, це ж ваша ос- особиста думка. Ну, я, як, як ви можете її там на людей, ну, на, на, на всіх інших її поширювати?
Е, тут є технологія. У дві тисячі дванадцятому році до нас прийшла податкова інспекція. Прийшли до мене в кабінет і сказали, е, ти маєш заплатити от стіль, один процент, по-моєму, від обороту. Так? Потім прийшли в ка-, в кабінет другі люди і сказали, куди я маю зайти в кабінет, в який, так? І сказали, що допоможуть мені в цьому ділі. Да? Я їх всіх послав і сказав, е, давайте по-другому до-, домовлятися, давайте ми будемо нам виплатимо, е, грамоту за, е, добре, за хороші показники в роботі, за те, що ми хороші платники податків. Сказали, тоді не буде, а тоді Янукович там нас тут властвував. І нам с-, с-, влаштували таку перевірку, намалювали такі от з пальця висосані, е, ці, е, дані. Так? Ну і що, пройшло, ми через суд все відсудили. Ми показали, що, е, проти нас, е, неправильні дії були зроблені. Що далі? Хоч одну копійку за, з наших втрат хтось із інспекторів він поніс? Ні. Це неправильно, тому я вважаю, що не потрібно створювати ситуацію для підприємства, коли воно втрачає величезні кошти, бюджет втрачає через це величезні кошти, для того, щоб хтось написав безвід-, безвідповідально якийсь акт чи прийняв рішення. Тобто на сьогоднішній день я це бачу, що рішення, е, безвідповідальне. Нас не запросили людей, які могли пояснити, якщо виникли питання. Це помилка податкової інспекції. І ми зараз не можемо, е, зупиняти податки тільки для того, що там хтось помилився. Давайте його, е, приберемо так, по-людськи.
Ну, я ж вам казав, що є определенна процедура. Від неї там.
Так. Тобто ми будемо продовжувати не платити податки в, е, в державу по вашому рішенню, правильно?
Ні, ми такого рішення ми не приймали.
Ви таке приш-, ви таке прийняли рішення, ви заблокували податкову.
Ні, це, це рішення, це рішення зовсім про друге. Давайте будемо е, тривога е, по безпечних місцях.
Я зрозумів. Хорошо.
Дякую за зустріч.
Дякую за зустріч, документи чекаємо тоді.
Добре.